Оплесками та усмішками учні Ірпінського ліцею «Лінгвіст» зустрічають дорогих гостей. До ліцею завітали надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Мацуда Кунінорі та міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Не з порожніми руками, а із сотнями підручників з української мови, української та зарубіжної літератури. Всі ці підручники для учнів п'ятих класів.
Підручники – надзвичайно важлива для нас підтримка. Ми знаємо, що ми відстали в друку підручників через ті кілька років, в які ми не мали достатнього фінансування для цього. Сьогодні ми наздоганяємо цю потребу. І тут наші партнери, і, зокрема Японія, закриває нам цю можливість. П'яті класи, українська мова, українська література, зарубіжна література. Вони взяли це на себе і вони це зробили.
Ці підручники Міністерство освіти і науки України передало Японське агентство міжнародного співробітництва «Джейка». Загалом «Джейка» надрукувало та передало понад мільйон книг у двадцять три області України.
I was so shocked and uh,
Я був шокований, у якому стані ця та інші школи міста були два роки тому після бойових дій. Але сьогодні я щасливий бачити дітей, як вони усміхаються, навчаються. Тож ми маємо всі підстави продовжувати допомагати українським дітям. Поділився надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Мацуда Кунінорі. Під час візиту гостей учні Ірпінського ліцею «Лінгвіст» також поспілкувалися онлайн із учнями однієї з японських шкіл.
Я хочу відзначити, що японська делегація сьогодні проявила неймовірну повагу до нас, в тому числі, адже такої пошани стосовно нашої мови, наших традицій і наших дітей я ще не бачив.
Я дуже вражений, я давно захоплююся японською культурою, дуже люблю, е, ну, просто люблю Японію, люблю їхніх людей і хотів би завітати до Японії.
Наші дорогі японські друзі, які у важкий час для нашої країни протягнули руку допомоги і підтримки. Це надзвичайно важливо, тому що ми знаємо, що справжні друзі пізнаються у біді.
Варто зазначити, від початку повномасштабної війни в Україні Японія, окрім освітніх, реалізовує ряд інших проєктів підтримки. Зокрема, Японське агентство міжнародного співробітництва «Джейка» раніше передавало Ірпеню дві партії спецтехніки для демонтажу зруйнованих будівель.